Запис я ввімкнула. І всім доброго дня. Всіх дуже рада бачити. Хотілося б бачити з камерами, але ладно. Так, зараз хвилиночку я ще дещо владнаю. Вибачте, будь ласка. Згадала, що собаку не закрила. <laughs> Так, е, сьогоднішня тема – це в нас самовідновлення та саморегуляція чотири стихії, і це буде в форматі тренінгу, але такого, знаєте, я більше буду давати вам інформацію і, можливо, більше просто е, дам ту інформацію, яку ви знаєте, але, так мовити, в своїй пам'яті її трохи е, пил з неї струсити, так би мовити. І так, базовий протокол саморегуляції – це там повітря, вода, вогонь і земля. Що, про що це? Мета нашого тренінгу – це відновлення певного стабільного стану в людини і позбавлення впливу негативних стресорів. Це, про це каже базовий протокол, і це те, над чим потрібно працювати. Отже, повітря. Ми знаємо, що під час стресу відбувається прискорення дихання і виникає гіпервентиляція. Тому будь-які дихальні вправи потрібно починати з видиху. В стресовій ситуації витримати, чесно кажучи, чотири секунди буває дуже важко і навіть неможливо. Тому є модифікован-, модифікація цієї вправи. Вона що? Вона про що? Вона про те, що ми скорочуємо час на видих, час на вдих та на паузи. Тобто, бачите, в нас пауза буде дві секунди, вдих буде три секунди, пауза дві секунди і видих три секунди. Також ми додаємо візуальні орієнтири або стимули. Якщо людина потім, якщо ми її навчаємо цієї техніки, і людина потім буде використовувати цю вправу самотужки, ми даємо їй такі орієнтири, це можуть бути двері. Тобто раніше ми дихали по квадрату, то в стресових ситуаціях це ми дихаємо по прямокутнику. Це можуть бути двері, це може бути вікна, це може бути мобільний телефон, це може бути записник, він також прямокутник. Тобто ми дивимося і можемо навіть вести. З дітьми можна підключити ходьбу, тобто видихаємо на три кроки, пауза, ми стоїмо на один, два. Далі ми вдихаємо на три кроки. Ось робимо крок і вдихаємо. Тобто рахуємо один, два, три. Пауза, стоїмо, один, два. Руха. Далі крокуємо, видихаємо один, два, три. І вправа свічка та квітка – це вправа е, Гершанова для дітей, ви, напевно, її знаєте. Тобто це про те, що ми уявляємо, що у діда, дідуся або у бабусі день народження, і потрібно допомогти задути багато-багато свічок на торті. А потім ми уявляємо, що ми вдихаємо аромат квітки, не поспішаючи, затримати потрібно цей аромат в собі. І потім знову уявляємо, що потрібно задути. Тобто ми знову робимо цей вдих, затримуємо і робимо цей видих. Ось такі техніки для дих, дихання для дітей ви можете використовувати у своїй роботі. Це дихання повітряної кульки. Ми уявляємо, от, пропонуємо дитині уявити, що, ви, що дитина надуває повітряну кульку, і вона знаходиться у животику, а потім її потрібно випустити з неї все повітря, щоб ну, кулька здулася. І повторити цю вправу декілька разів. Прямо кажемо, дивись, тебе животик надувається, коли ти робиш вдих. Правильно, і коли ти видих робиш, животик а, як <laughs> менше стає. Далі це дихання дракона. Потрібно покласти долоньку на обличчя так, щоб закрити ротик і, но, і е, ніс, вдихнути повітря через ніс та видихнути через рот з таким гнуч, гучним звуком ар, ну, можна чи просто а, лі, можна чи так з риканням якийсь. Е, і сказати дитині, що ти відчуваєш це, це тепло, коли ти дихаєш, то як дракончик, та, ось, ось цей вогонь видихаєш. І можна повторити цю вправу декілька разів. Далі це дихання веселки. Ми беремо, пропонуємо дитині веселку і пропонуємо їй провести пальцем по фіолетовій лінії справа наліво, глибоко вдихаючи повітря. А потім по синій лінії зліва направо, видихаючи це повітря. І так продовжити, там зелений – це вдихаємо, жовтий – видихаємо, оранжевий – це вдихаємо, і поки ми до, червон, до червоної лінії не дійдемо, ми видихаємо. І а, пропонуємо дитині повторювати цю вправу по там, мірі необхідності. А, є питання?
Нема. Добре. А, вода. А, всі ми знаємо, що пити в процесі під час стресу, особливо коли, навіть коли йде там панічна атака, рекомендують е, маленькими ковтками, так, пити водичку і так е, змінювати е, свою, свій зір на інше, фокусуватись на іншому. А, і що кажуть? Кажуть, що пити в стресі дійсно обов'язково. А якщо ви, наприклад, даєте допомогу людині, яка відчуває стрес, то рекомендується пити на очах у тої людини, кому допомагає, ну, кому ви допомагаєте. Тим самим вона буде на вас дивитися і також захоче пити. Якщо а, вода в дефіциті, наприклад, ну, нема поряд води, а, можна змочити губи. Якщо а, води взагалі немає, це ми обманюємо свою псих, психіку, робимо рухи щоками вліво-направо, тобто імітуємо жування їжі, мозок отримує сигнал і відділяє слину. І потім цю слину можна, ну, ковтнути, так би мовити, влага ось ця потрапить в організм. Якщо людина не п'є, то організм відчуває нестачу вологи і виникає повторний стрес на, вже на фізіологічному рівні. А, і тоді виникає замкнене коло. Стрес психологічний, нестача вологи, стрес фізіологічний. Ось таке о, пішли карусель, так? А, що можна? Що можна ось ці цукерки, льодяники брати? Це також додаткове виділення слини. Можна гігієнічну помаду для чого? Для того, щоб коли в нас є нестача води, то в нас пересихають губи і вони можуть тріскатись. То щоб цього не було, радять гігієнічну помаду. Коли людина не п'є, ось, починають сильно тріскатись, тому пити потрібно заставляти. Прям якщо, ну, якщо ви розумієте, що людина не хоче, але, ну, ви розумієте, що це потрібно. А, можна встановити графік пиття води, там п'ємо, наприклад, кожні десять-п'ятнадцять хвилин, а, відкрили пляшечку і п'ємо, ну, прям змушувати. А, далі ми переходимо, оп, щось перелиснуло сильно. А, ми переходимо до такої стихії, як земля. Техніки стихії землі, вони спрямовані на відновлення відчуття власного тіла, адже в стані а, стресу люди відчувають ватні ноги, можуть забувати ходити в туалет і так далі. Можна запропонувати людині відчути спиною стіну, біля якої, ну, вона стоїть, або запропонувати, якщо це дитина, покрутитися попою на стільцю, щоб відчути, ага, який стілець, холодний, не холодний, наскільки він твердий. В стресі м'язи плечі стають кам'яними, тому можна, як ви знаєте, запропонувати вправу підняти плечі вгору, затримати на дві секунди і опустити плечі. Правильно? Тобто відчувається якесь таке полегшення і розслаблення. Також в стресі всі м'язи людини, в принципі, напружені, то пропонуються техніки Джекобсона, напружена, коли напруження певних м'язів, і потім відчуття цього напруження, і потім розслаблення. Людині при виконанні вправ краще сидіти або лежати, стоячи, ця техніка працює, ну, як ви розумієте, недостатньо. Зараз я вімкну вам відео, можливо, ви його бачили. Я пропоную вам разом а, з тим, як буде казатись на відео, виконувати ці вправи. Чути вам? Добре.
Ми встановили, що стресові ситуації впливають на наше фізичне та психічне самопочуття. Отже, що відбувається, коли ми відчуваємо стрес протягом тривалого часу? Постійні стресові ситуації викликають навантаження на організм, що може призвести до фізичного болю, такого як біль у плечах, спині або животі, головний біль і навіть проблеми зі сном. Щоб впоратися з цим болем, іноді ми робимо такі речі, які не є для нас корисними. Дехто намагається зменшити стрес, вживаючи занадто багато їжі, інші сердяться і звинувачують своє оточення. Щоб запобігти накопиченню стресу в нашому тілі, інколи нам потрібно допомагати йому позбутися цього стресу. Фізіолог Едмунд Джекобсон винайшов простий метод для зняття напруги. Згідно з методом Джекобсона, ми повинні скорочувати всі важливі м'язи нашого тіла, щоб розслабити їх. Цей метод веселий, і його можна практикувати в будь-якому місці в будь-який час. Кожен раз, коли ми обираємо якусь частину нашого тіла, скорочуємо її на п'ять секунд, а потім розслабляємо. Зверніть увагу, що ви не маєте затримувати дихання під час скорочення м'язів. Почнімо з ніг. Підніміть ноги вгору і скоротіть м'язи. Відрахуйте п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Тепер розслабте м'язи. Які зараз відчуття у ваших ногах? Чи щось змінилося? А тепер спробуємо те саме з животом.
Напружте живіт, так ніби він прилипає до спини. п'ять, чотири, три, два, один і розслабтеся. Давайте перейдемо до рук. Стисніть руки в кулаки і напружте. Відлік п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один і розслабтеся. Тепер давайте продовжимо з руками. Зігніть ваші руки до тіла і скоротіть м'язи. Відрахуйте п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один і розслабтеся. Далі плечі. Знизьте плечима, притисніть їх до вух якомога сильніше. Відрахуйте п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один і розслабтеся. Переходячи до шиї, опустіть голову до грудей, відрахуйте п'ять секунд. Переконайтеся, що ви розслабляєте шию повільно, а не відразу. п'ять, чотири, три, два, один і розслабтеся. Продовжуємо шию. Обережно поверніть шию вправо, відрахуйте п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один і розслабтеся. А тепер обережно поверніть шию вліво. п'ять, чотири, три, два, один і розслабтеся. Переходимо до обличчя. Стисніть щелепу якомога сильніше, ніби ви кусаєте щось. Відрахуйте п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один і розслабтеся. Міцно закрийте очі, не відкривайте їх, поки ми не скажемо. Відрахуйте п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один і розслабтеся. Тепер напружте брови, так ніби ви справді стурбовані або злі. Відрахуйте п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один і розслабтеся. Тепер перейдемо до чола. Подивіться здивовано, відрахуйте п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один і розслабтеся. Готові посміхатися? Посміхніться і утримуйте цю посмішку. Я маю на увазі справді посміхніться. Зворотній відлік. п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один і розслабтеся. Наразі це все. Ми закінчили. Чи ви не відчуваєте себе трохи інакше, трохи спокійніше? Наступного разу, коли ви будете виконувати цю вправу, краще повторити кожен комплекс вправ двічі. Зрештою, спробуйте практикувати цей метод розслаблення якомога частіше.
<laughs> Як ваше відчуття? Мене, якщо чесно, я так трохи розслабилась, так, все, ти нікуди не спішиш, можна спокійно проводити, ти що, чого ти нервуєш? Як ваше відчуття, скажіть, будь ласка? Я бачу сердечки, лайки, боже. <laughs> Подобається, добре. Рухаємось тоді далі. Так, у нас наступна це вправи для дітей, для дорослих. Це ось розслабляємо щелепу. Дійсно, один з органів нашого тіла, який, якщо знаходишся в стресі, то пам'ятайте, так у нас тут щелепу одразу заклинує. І що можна зробити? Можна, коли щелепи напружені, розслабити їх. Для цього просто опустивши нижню щелепу вниз. Ну, не так, як, звичайно, на цьому слайді, але опустити щелепу вниз і можна такими погладжуючими рухами а, по щокам зверху вниз, ось так от. от. А, ну, воно вправа ця допомагає навіть заснути. Далі це тримаємо в напрузі. Знайдіть будь-яку річ, одяг, рушник, палку, але не дріт від навушників, ні. Візьміть її як гімнастичну палку, руки, кістяшки, ну, тобто пальці повинні бути при цьому напружені, тобто ось ці руки мають напружені бути. Тримайте кілька секунд, не кидайте на підлогу. Ця вправа потрібна для того, щоб не боліло тіло після кількаденного стресу. Тобто ми тримаємо її і опускаємо. А далі обійми метелика – це обійміть себе за плечі, почніть стукати по черзі. Пам'ятаєте, ми ось це ось, ось так робили, або ось так, от потру-, стукали себе по а, лівому, по правому плечі від тридцяти секунд до двох хвилин максимум. Що дає ця вправа? Вона дуже цінну, дає дуже цінну річ в стресі – відсутність думок. Коли ми це робимо, наші думки зникають. Коли ви отак себе стукаєте, думати, ну, неможливо, думок <laughs> немає взагалі. І по-науковому відбувається білатеральне збудження мозку, відчуваємо, що нас накриває, робимо ось цього метелика, і ми собі заспокоїмось так отак, от, от, тобто по-різному може бути. І ще лапки коті-, котиків, це по черзі ми згинаємо та розгинаємо пальці, а, не, не рук, а пальці ніг. Цю вправу можна робити будь-де, тому що ніхто не буде бачити, що ви там ногами тими робите.
І вправа для дітей – це вправа черепаха. Ми пропонуємо дитині уявити, що вона черепаха, гуляє та їсть травичку, раптом недалеко виникає небезпека, і вам швидко потрібно сховати голову у плечі. Тобто втягнути сильно-сильно, ще сильніше, ще глибше, голова йде в панцир, тобто ось так от дитина ховається. А зараз опустіть плечі, оскільки небезпека минула, і розслабте їх. І ну, ми питаємо, як дитина себе відчуває, як вона чи заспокоїлась, який в неї стан і так далі. Далі це високий паркан. Ми пропонуємо дитині уявити, що вона стоїть у високо дерев'яну, біля високого дерев'яного паркану, і з іншого боку якого знаходиться фруктовий сад, а у паркані виламана одна дошка, і дитині потрібно проникнути в цей сад через вузьку щілину так, щоб не, так би мовити, не себе не травмувати. Потрібно втягнути живіт якомога сильніше та акуратно починайте пролазити через цю щілину. Сильніше втягуйте живот і перебирайте виступаючі частини тіла, а зараз ви вже то, на тому боці. Тобто в, ми пропонуємо дитині все це уявити. Вона фізично лише втягує живіт, але в своїй фантазії вона перелазить через цей парканчик. А потім ми кажемо, що ти вже на тому боці, ти можеш розслабити живіт, як, наскільки це можливо, і питаємо про стан знову, про те, як дитина себе почуває і так далі. Далі це вправа лимон. Ми пропонуємо дитині уявити, що в лівій руці у дитинки знаходиться половинка лимона, або можна дійсно це не тільки для дітей, а можна і для дорослого, але це класно дієво з дітьми. А, і пропонуємо сильно стиснути руку в кулак, так сильно, щоб із лимона почав капати сік, потім ще сильніше, ще міцніше, а тепер киньте лимон і відчуйте, як ваша рука розслабилась, як їй приємно, спокійно, і знову стисніть, і знову потім відпустіть. А, так, з лівою і з правою ручкою. Кішечки. Це ми уявляємо собі, що а, Пропонуємо дитині уявити, що вона пухнаста кішечка і що дуже хочеться потягнутися, тобто піднімаємо ручки догори, голову відкидаємо і тягнемося вгору і назад, відчуваємо сильний така напруга в м'язах рук, шиї, спини. Тепер давайте рукам впасти, відчути приємне розслаблення, ось коли ми так, така кішечка тягнеться, потім так розслабляється, ну класно же. <laughs> Ми це періодично робимо, але не акцентуємо на цьому увагу. І далі в нас остання стихія – це стихія вогонь. В стресовій ситуації в людини виникає так зване тунельне бачення, увага звужується та втрачає здатність приймати рішення. Пункт вогонь має два значення. Якщо це в кабінетній, прикабінетна робота, то це медитація, але не можна е, пропонувати робити медитацію, якщо період гострого стресу, тобто це не можна робити. Якщо це вже коли травма минула, то можна запропонувати медитацію, це те саме, як, ну, це буде заспокоювати. Якщо ви при гострому стресі, то це буде як будто ви взяли і ще додали <laughs> людині а, емоції. Вправа знайти, не знайди та опиши предмет. Потрібно подивитися, запропонувати подивитися вгору, назвати один предмет та його характеристики, колір, матеріал або розмір. Подивитись собі на ноги, знайдіть великий предмет та дайте йому характеристику. Далі подивитися вліво, знайдіть один великий предмет, дайте йому характеристику, подивитися вправо, зробити те саме. За допомогою цієї вправи ми включаємо найпростішу функцію мислення – аналіз. Він характеру, характер, коли ми е, кажемо людині «подивись і знайди щось», вона акцентує, переносить свою увагу на інше і акцентує увагу на іншому. Тому це дієво. А, і останнє – це вправа для дітей, це монстрик один, два, три, чотири, п'ять. Ми так пропонуємо дитині погратися і кажемо, що цей монстрик прийшов пограти. А, і просимо дитину назвати п'ять предметів, які вона бачить, чотири звуки, які а, чує, три предмети, які може торкнутися, два м, запахи, які може понюхати, і м, одне глибоке зітхання, так би мовити. А, Я увесь цей матеріал, я потім вам надішлю цей, так би мовити, посібник. Я готувала по а, ось цьому документу. Зараз я вам покажу. Називається «Допомога в кризовій ситуації», і тут є багато чого. Можливо, ви його вже бачили, можливо, стикалися з ним. Перша психологічна допомога учасникам навчально-виховного процесу в кризових ситуацій. Тут є дуже багато чого. Тут є і базові пояснення про травматизацію. Ось той базік P H, який нам пояснювала Євгенія Вікторівна. Далі тут є, ну, ось бачите, розум, когнітивний канал, тіло, вірування, соціум, уява. З четверте коло тут прям розроблено це як з заняттями, то можна брати і робити, так би мовити. Тип розмов ось про, в класі про війну, психологічна просвіта, тут навіть, навіть з активними посиланнями, навіть є протокол чотири стихії. І ось, це, ось цей посібник, ось бачите, ось цей протокол чотири стихії, цей посібник я вам надішлю, і він у вас буде. Тут є навіть посилання на ось те відео, яке ми дивилися, і інструкції надання першої допомоги, і далі це тут є тема втрата, що відбувається з дитиною. Тут це також, я думаю, буде корисно для вас. Потім подивитись. На цьому ми, моя презентація завершилась. Весь матеріал я вам надішлю. Якщо є питання або якісь пропозиції, будь ласка, я готова зараз слухати. І взагалі, можливо, ви хочете поділитися, як вам сьогоднішній тренінг. Такий трошечки коротенький, але, я думаю, дуже інформаційний. Бачу сердечки ваші. Дякую вам велике. <laughs> Добре, тоді я вимикаю запис.